Шановне панство, я вас вітаю у новому відео. І почнемо його з доволі таки нехороших новин, на жаль. Що сталося? Саме головна проблема — це те, що в мене антифриз пішов у масло. Я, може, кілометрів 70, може й менше назад. Коротше, я тиждень покатався на новому маслі. Весело. Коротше, я помітив, що в мене спочатку почала рости температура, я такий, в смислі? Відкриваю капота, пробую радіатор, радіатор холодний. Думаю, термостат, новий термостат стоїть, але ну, це таке, нові запчастини. Відкриваю радіатор, в ньому пусто. Долив зо 2 літри тоді я води, ну вже в антифриз додав води, поїздив пару днів, бачу, все одно уходить, і я не бачу, щоб десь щось текло. Причому зразу я заглянув на щуп, рівень масла був ідеальний, масло було чисте і все було супер. Сьогодні ж я заглянув, ще провірив свічки, в трьох свічках свічки, ну просто пісня, ідеальний колір, все. Третій циліндр засратий. Просто чорний нагар. Звісно, це може бути через те, що я до цих пір так і не відрегулював клапана після того, як двигун забрав, а приїхав я вже більше 6 тисяч на ньому явно. Ну, це таке, це не біда. Щодо клапанів, бляха, не взяв з собою, в мене вже є нові Т-подібні клапана, полегшені. Так що хоч якийсь плюс з цього буде, то що все одно мені доведеться знімати голову і дивитися до прокладки. Що з ним буде, не знаю. Ну, коли зніму прокладку. Сподіваюсь, це просто прокладка, я поміняю прокладку, поміняю клапана, ну, притру їх само собою, зберу це все діло і все буде чітко. Чуть-чуть гірший варіант — це якщо доведеться точити голову, шліфувати голову, але це теж не сильно велика проблема. Більша проблема, якщо щось із блоком. Коротше, будемо розбирати, будемо дивитися, поки що я вам зливаю масло. Масло вже капець, само собою, звісно ж, нове масло, класно. Також після того, як я її поварив, просто пішли проблеми одне за одним. Я не знаю. До цього ця машина просто з 2011 року їздила і все було чітко. Ну, звісно, якісь запчастини мінялись, щось робилось, але ну не настільки прям, як зараз. У мене таке відчуття, що я шматок четверки вварив сюди, і вона перейняла ті самі болячки, що й четверка. Її дух переслідує тепер мене. Ну, суть не в тому. У мене був перед цим здох трамблер, тому я вже сюди поставив електронне запалювання. Спочатку думав перебрати на нормальний шток, якийсь старий трамблер на октан-коректорі, але Вже поміняв повністю запалювання в результаті. Що я ще такого робив? Замінив лобове скло, тому що старе було вже ну настільки затерте, що зараз вечорами їдеш, встрічка сліпить, я просто нічого не бачу. Або коли зранку їдеш і сонце в очі, в мене просто все скло превращається в жовту пляму, ну старе скло перетворювалося. Тож довелось міняти, і воно, на жаль, трошки не стрельнуло так, як положено, тут ось є зазор. Я сподіваюся, що літом буде тепло, воно трошки розіграється і все-таки нормально стане. Хоча літом я все одно буду діставати, і в мене тут є декілька місць, які потрібно буде підварити, але, в принципі, не сильно велика проблема. Через це я ось не обрізав замок, лишив його на всякий случай, бо я думаю, воно ще розійдеться. Наприклад, на четверці було таке, що ну, замочок стоїть, в нього заходила резинка, за одне літо воно там з обох сторін по 5 см просто замок втік. Чисто від жари. Тож, поки місце я його не обрізав і сподіваюся, що він ще розійдеться, і тоді я нормально вставлю сюди оцей желізний замочок і все буде хорошо. Також, що, ну, зібрав я салон, зараз, в принципі, покажу, хоч в мене трошки срач в ньому, але це таке машина зараз кожен день в ходу, і в мене попросту зачасту нема коли його цим зайнятися. Я хотів би похвалитися отакими от просто офігезними колесами, які я на неї поставив. Да, на жаль, машинка грязна. Погода останні дні не радує, тому навіть нема сенсу її мити. Хотів я сюди Ватанабе, але Ватанабе дорого, потім хотів Japan Racing, Japan Racing теж доволі таки недешево. В результаті знайшов оці колеса вже разом з гумою, але з ними довелось намудохатись, щоб їх поставити. Три проставки. Потім зробив переход на восьмерочні ступиці, тому що з того боку в мене відлетіло колесо, я зараз покажу, що в мене через це вийшло. Потім восьмерочні шпильки, ступиці, переходники тут під них стоять, шпильки і гайки. Тепер в мене колеса передні на гайках. Також ковпачок декоративний замість ступічного, я його попросту обрізав і на герметик сюди посадив. З обох сторін, відповідно. Ще потрібно буде ззаду поставити проставочки і поставити хромовані болти. Відповідно, вигляд це все діло має аж отакий гой. Тобто майже арка з колесом стріляють в один рівень. Буквально трошки колесо туди утоплене, і це прям то, що треба. Ну, а тепер щодо того, що сталося з цього боку. З цього боку ми маємо таку от біду. На таких от стандартних ступицях в мене зрізало різьбу, хоч я й купив самі довгі болти, які тільки знайшов, але тим не менш, все одно колесо відірвалося, влупило мені сюди, підлетіло отакого десь.
Да, це було дуже весело. Ну і ось тут, на камеру, мабуть, не буде видно, але воно так м'яте. Крило прийдеться переварювати. В мене, звісно, є запасне крило, але все одно неприємно. Я хотів просто поремонтувати ці крила, але доведеться як мінімум це крило переварювати тепер, бо я це вже не відрихтую. Може, попробую, але вряд ли з цього щось вийде. На салону стали в мене ці сідушки ось так от. Це я вже одного чехла надів. Ще з тої сторони треба буде надіти, але то півбіди. Я не можу надіти на спинки чохли, бо не можу зняти підголівники. Навіть їздив вже на детейлінг і мені там не змогли їх зняти. В іншому по салону що? Ну, просто коврики, ковроліни, все це прикрутилося. Ще це я ось буду штучку цю ставити туди на ручник, і ручник буду міняти на хромований. Ще пізніше буду дверні карти міняти, але це вже зараз зовсім не про те. Ззаду в мене вийшло ось так от. З, ну, типу шестерочні сідушки. Ще треба буде оце підшити, ще треба буде оце поміняти повністю, бо продерте. З четверки коврики сюди ці стали, тому що оригінальні не ставали, ну, ті, які копієчні, вони сюди не ставали, через те, що, ну, вони десь отут того починається цей бортик, і воно дуже сильно сюди заверталося. Це теж є ця проблема, але ці хоч не так уже завертаються, вже не така велика проблема. Ну, полка, це все, в принципі, лишилось так, як було. Багажника, само собою, тут трошки срач, бо інструменти, це все діло, зараз буду крутити машину трошки. Це в нас оці всі накладочки, це з сімерки, там трошки обрізане, ну, само собою, це все викрашене. Та панель теж викрашена, це теж накладка, хоча, в принципі, можна було б цю накладку конкретно не ставити, і це теж воно вже тут все одно покрашене, красиве, але це таке, не пам'ятаю, чи я показував, але суть в тому, що я нішу під запаску, нішу під баком, я там промовілив просто все, що тільки бачив. Ще я думаю, чи потім красити мені кришку багажника з середини в чорний, чи так лишати, ну це ще теж питання. Також намудохався з цим замком, поміняв замка і толку з нього все одно нема, він доволі таки хреново працює, що йому вже тільки не робив. Вже й другий замок купляв, і його переробляв, і, коротше, все одно якась фігня. Ну, типу, він все нормально не достається, наприклад. Треба його двома руками доставати, бо личинка достається. І закривається він тяжче, ніж раніше закривався. Коротше, на старому замку було лучше, але в мене там замок сказився. І зараз що той замок, що цей замок, воно... Ну, точніше як, з тим замком воно хоча б закривається нормально, але тоді з личинкою проблеми. Коротше, весело.
Що ми тут бачимо? Це, звісно, габела. Ну, це, в принципі, протреться. Що у нас тут? Тут ми прям краплі бачимо. Яка смакота, йоханий ти бабай. Ще треба буде зараз зразу до тої пробочки подивитися, чи не в ній проблемка. Хоча я сумніваюся, що там та пробочка могла аж настільки сильно протікати. В принципі, що, головка так-то чиста. Нічого тут страшного. Ну, що це покаже? Цепок натягнутий нормально, в принципі. Будемо розбиратися з цим ділом. Це у нас тут? Це хто такий? Що Озі? Що малече? Панове, що ми маємо? Це вже я потім трошки нагадав, але то таке. Суть в тому, що зразу я голову зняв, в мене три циліндра сухі були, це, мабуть, волога просто за ніч взялась, це таке. Але в третьому антифриз прям стояв, тобто там в тих канавках, ну, ще їх трошки видно, я хоч і витер, але все одно не до кінця. Коротше, да, антифриз йшов в третій циліндр по-любому. І я так розумію, по масляним каналам звідси воно ж і шурувало в... Ой, точніше, з охолодження в масляні канали йшло. Коротше, весело. Прокладка у нас явно не тримала. І дивлячись на саму прокладку, ми бачимо, що ну, третій циліндр, ось цього є місця, ось цього взагалі місце, де воно явно її продуло. Ну, типу, воно не продуло, воно чи підняло, чи що, чи фіг його знає. Ну, коротше, що, наче прокладка і ціла, але через неї потихеньку суплівало. До речі, з цього боку воно нормально, це нижня частина, а зі сторони голови ми бачимо, що воно таке просачувалося. Тут в цьому циліндрі, але в цьому я не бачу, щоб тут щось було. Ну, типу, циліндр був сухий. Сама головка у нас має отакий от вигляд. Ну, це я її вже питався трошки мити, але це ще так. Я вчора при ліхтарику це все робив. Дякуючи нашим сусідам, не було світла. А сусідів я маю на увазі по країні, а не по сусідству. Навіть би їх шлях трафив. Коротше, да, третій циліндр у нас отакий от красивий. Наче й вимитий весь, да? Але на самих клапанах отака от срань. Тут же ж, ну це я, в принципі, вже її трохи мив, то да, воно вже чистіше. Але суть в тому, що я, наверно, головку звозю на шліфовку.
Ой, то я буду з цим далі якось розбиратися. Ще зараз повідмиваю це все діло. Та й таке. Тож, розібрав я голову, і що ми маємо в результаті? В принципі, всі клапана, ну прям чіткі, чистенькі. Це вони мокрі через те, що я її головку мив, того це не звертаємо увагу. Єдине, що випускний третій у такому от стані, і то воно вже трошки пороз'їдало тим, що я відмивав його. В самому каналі, в принципі, чисто. Ось, третій циліндр, ну є ось пару лаптів, ну це я зараз витягну. І тут в четвертому чуть-чуть воно, ну, таке, видно, трохи клапан не прилягав так, як треба, то на ньому зовсім трошечки є нагару. А відносно того, що будуть те подібні клапана ставитися, зараз постараюся якось показати це діло. Коротше, різниця то між ними є, але я б не сказав би, що прям колосальна. А на випускному то взагалі, ну, звісно, теж є різниця, але щоб прям воно, ну, капець велика різниця була. Давай фокусуйся. Ну, о. Щоб прям капець якась велика різниця, то я б не сказав би. Я вже дав, чесно кажучи, трохи більшого від подібних клапанів. Ну, але ладно. Коротше, я вирішив все-таки цю пробку провірити. Тут було дві маленьких дюрочки, ну це я їх вже розсверлив, звісно. А, ну пробував її викрутити, вона само собою не викручується. Тому тепер ще потрібно буде цю голову звести до сварщика. Найс! Подобається. Щоб заварили мені цю пробку нафіг. Ну, блін, затягнеться в мене цей процес ще як мінімум на день. Неприємненько. Тож, що ми маємо? Коротше, звозив я головку на шліфовку, потім завіз до аргонщика, позаварював всі навіть отугу пробки. Хотів я тільки цю, але сам аргонщик мені порадив заварити їх всі. Правда, він мені тут дещо зробив одну неприємність, але це, в принципі, не сильно критично, жити буде. Що в нас далі? Зараз поки просто прикрутив, не затягувавши, просто позакручував болти, чуть-чуть їх попіджимав. Зараз буду це все діло затягувати. Само собою, знімаю я це все отак от, да, отак от з фонариком. Дякуючи нашим триклятим сусідам. Так і продовжуємо якось в темноті, але працюємо. Да, хотів сказати дещо відносно оцих от пробок, які довелось позаварювати. От мені цікаво, чим думали на заводі. Ну хіба вони не розуміли, що через 40 років ці пробки прогниють? Ну, типа, дивні люди.
В принципі, я позажимав ці болти. До речі, да, сьогодні зранку вона була тут вся суха, красива, чистенька. Коротше, після того, як поварили, десь повилазилося все одно, що оця грязюка, я ще трошки повідмивав, але все одно. Коротше, фіг з ним, буду ще промивати його маслом тоді, так що не сильно страшно. Коротше, позатягував я болти зараз, як положено. Перший, другий, там третій, четвертий, п'ятий, шостий, ну і так далі. Що я хотів сказати? Оставляю отак от на добу. Завтра ще раз протягну. Бо я минав, щоб мене ще раз виліз той прикол <laughs> з третім циліндром або ще якимось. Хоча вже не повинно, але все одно я краще застережуся, якось так. Ще зараз успокоїтеля прикручу на різьбовий герметик і на герметик самі шайбочки, щоб звідти не сочилося. Ну і на сьогодні буду закінчувати з цим. Хочу поміняти зараз шпильки оцього, бо вони тут трошки коротковаті, я взяв чуть-чуть довші, такі як тут мають бути. Суть в чому? Начав викручувати, головка відпала, мене чуть серце не стало. Добре, хоч на цепок лягла. Нове я це все діло зібрав. В мене там був трошки не дуже хороший день перед цим. Ну, це виходить вчора, позавчора, 3 дня назад, коротше. На роботі мені трошки нерви витріпали. Суть не в тому. Став я це робити. Зібрав, пробував налаштувати клапана, ну, налаштував вроді як. Коротше, вона не заводилась. Схватувала, але не заводилась. Перекинув цепок на один зуб, але вона все одно не заводилась. Схватувала, ну, вже трошки краще стала схватувати, але все одно не заводилася. Коли пускав ключ, ну, типа запалювання, зразу хлопок в карбюратор і розпредвал аж видно було, як назад трохи вертався. Я вже просто, ну, перерегулював клапана, все, ну, наче все правильно. А, ще перед цим гровірок впав в картер, наче питатися доставати. Суть в чому? От цим магнітом достати не виходить, він там не залазить, виходить, воно там на ту нижню зв'язочку лягло всередину туди. Взяв отаку ось проволочку, на неї неодимового магнітика вчепив. А ось він, до речі. Ця паскуда прилипає до самої зв'язочки там з середини. Я його звідти на силу виколопую. Воно прилипає до блока. Від блока я, мабуть, години дві його віддирав, того магнітика. Коротше, в результаті витягнув магнітика, витягнув того гроверка, зібрав все назад. Завести не вийшло, бо, кажу, стріляло в карбюратор. Я вже просто всю голову зламав, що може бути. Трамблера, на секундочку, я взагалі не трогав, я його не знімав, нічого. Я його, ну, зробив меточку, тому... А ладно, не буде видно. Коротше, може міліметра на два я його прокрутив більш пізніше запалювання, воно завелося.
Не хочу зараз демонструвати ще раз, щоб в мене вже і так масло порозкидувало по всьому підмоторному, але зберу, тоді покажу. Але це капець. Його ще, звісно, потрібно ще трошки покрутити, бо щось чуть-чуть воно ще не то. Але суть в тому, що бляха-муха 2 клятих міліметра. Або це за клапанів нових, цих Т-образних, або, не знаю, може після того, як перезібрав, щось змінилося. Коротше, таке щось цікаве. Я ще перефарбував клапанну кришку, вже по-нормальному загрунтував, пофарбував алкідом, правда, ну але це таке, поки буде без пейнстрайпінга такого, як воно тут було раніше. Якось уже пізніше намалюю це діло. Можливо, літом, коротше, буду бачити, коли в мене це вийде, але точно не зараз. Ну, по крайній мірі, тепер кришка красива, не облізша. І, сподіваюсь, буде ця фарба триматися. Машинка тепер заводиться. Дивимося. Зробимо отак. Звісно, без зв'язку чуть-чуть довго заводиться, але ладно. Ще, звісно, вона трохи холодна, але це таке. Зараз ще залити антифріз. Ну, спочатку воду провірю, чи все буде добре. От. А далі будемо бачити. Це ще вигорає з вихлопа, там порозливав я антифріз і масло, коротше, це таке. Це не страшно. Коротше, я вже все зібрав, тільки що, ну, залив воду, завів, щоб воно трошки потарабанило. Зараз ще, може, буду воду доливати, ну це таке. Інструменти поки поприбирав. Головка на 10. Ну це вже смішно просто. Я ж десь тільки що останні болти крутив нею. Ось оці болти закручував, нею крутив. Де воно вже? Я фігею просто. Вже все обшукав. Ще, звісно, під машиною не дивився. А, он то вона і є. В результаті, що ми маємо? Поїздив я тиждень, все було супер. І за день до того, як я мав замінювати масло, вода пішла в масло. Просто прикольно. Став мене батько подивитися, поки я був на роботі. Що з нею взагалі таке було? Получилось так, що я в неділю був на роботі, а він був вихідний. Суть не в тому. Коротше, він протягнув голову ще раз на півоборота. Я не знаю, я вже втягував так, що мене спина боліла, я вже настільки сильно затягував. А він ще зміг дотягнути цю голову. Коротше, вона була не вжата, казав, що взагалі чуть ли не від руки пішло легенько. Да. Коротше, таке цікаве, вже він все зробив мені. Ще раз показувати нема смисла, що там було, бо я вже показав, що робилося це все в тій самій послідовності. Суть не в тому. Хотів дещо цікаве показати. На Озі. Малий чпалах.
Купив масло, щоб залити, провірити на ньому, чи все буде нормально, і потім вже заливати нормальне масло. Той же на ньому з тиждень покатаюся, тоді вже нормально залиється, таке дешевеньке. Суть в чому? Оця пробка. Начав витягувати, повідривалися ці кінчики, за які вона витягується. Отвертками підколопував і як я тільки не питався, коротше, закрутив саморез з тої сторони, бо з цієї сторони закручуєш, воно виривається. Це взяв з широкою шляпкою, закрутив. Двома руками за плоскогубці взявся, ногами обома обжав бутилку, і тільки тоді я на силу витягнув цю довбану пробку. Це капець. Ще я такого прикола не бачив. Да, кіт? Не хотів я до останнього дірбанити цей мотор. Це рідний мотор з копійки. Якби да, це обичний 1.2, в ньому тут, скоріше всього, що колець немає, це таке вже. В ньому була мала компресія, але головка тут, по крайній мірі, відрегуліровані клапана. По ідеї, все має бути з нею нормально. Хочу я зараз зняти цю голову, відмити. Та, вона законсервірована, можна побачити по цих от приколах. Тут під циліндри залите масло, під свічки. Коротше, по-нормальному я його законсервував, але вже ось я почав розпредвал знімати, зняв дуже зв'язочку. Да, коротше, буду брати, пробувати цю голову, ставити на той мотор, який зараз на копійки. Звісно, ця головка вже не буде видавати тої мощності, але хоча б зиму так від'їздити, а далі будемо вже думати. Крайній случай, якщо вода в масло далі буде йти, кину оцей блок з цією головою, бо по цій головці ще теж питання, чи з нею все хорошо, бо тут була та сама біда, що йшло вода в масло. Коротше, хоч і головка відшліфована, зроблена, але типу, без поняття, чи вирішено це питання. Так що да, буду пробувати цю, з цією точно все хорошо було. Та й таке. Коротше, я не знаю, щось як наче пороблено. Ще що мене радує, це то, що в мене тут ще, в принципі, непоганий розпредвал. Він не схожений, наче все як більш-менш нормально. Звісно, чуть-чуть грязнуватий, але це зараз відмиється. Так само рокера, наче нема на них прям такої вироботки. Є чуть-чуть риски, але які ось, наприклад, є якісь зазубринки, але хрен з ним уже. Потім буду дивитися, я ще все одно хотів колись розпредвал спортивний ставити, але вже явно не зараз. Зараз аби хоча б їздила. Що, на силу я голову зірвав, прокладка була прям приклеєна. Ну, вона, типу, прилипла сюди, тут герметика нема, але все одно. Як можна бачити, сліди масла є в циліндрах, але Типа є корозія. І як сюди попала вода, для мене це просто загадка. Типа, клапана були закриті, запхані сюди промаслені, ну, бумажки. При тому, що тут все сухо. Ну, блін, не знаю, не буде видно. Що впуск, що випуск, що Озі. Що малий? Так, і тут видно, що масло є. Але воно втекло все-таки. Хоча я прям наливав повні циліндри. Печалька, звісно. Ну, що зробиш уже. Трошки провтикав це все діло показати, що я тут робив, чим я займався. Суть в чому, вже стоїть друга голова. Старе, ну, вже старе масло я злив, поміняв вже фільтра, поставив вон до свічки, зробив їм орієнтацію, щоб вони типа, рівно вниз електроди дивились, ну то таке, то мелочі. В принципі, на цій голові воно сильно не поможе, але все одно хоча б щось. Що вже стоїть ця головка. Щодо мастила, то воно вже було прям біле. Тупо 2 дня поїздив і все, вже габела. Сподіваюсь, на цій голові буде нормально їздити, вже зиму так і від'їздю. А вже потім буду братися за те, щоб, сподіваюся, вже до того моменту куплю якусь ще одну автівку нормально. Бо з Фордом там, коротше, продаю я його. Цей. А що я вже можу сказати? Коротше, тоді вже по весні, сподіваюсь, коли я вже буду там займатися тим, щоб її буду красити і так далі. Я ще ж морду маю переварити, ну це вже в мене плани грандіозні, скажімо так. Суть не в тому. Потім вже буду точити канали, ставити Т-образні клапана. Зараз потрібно від'їздити зиму на ній хоча б в такій конфігурації. Да, воно трошки негарно, що це цей нагар поставався, його мив-мив і так і не домив. Коротше, це треба повністю головку розбирати і цим займатися. Це вже біс із ним. Затягнув я її ключом, купив я нарешті динамометричний ключ, він мені буквально з годинку назад приїхав на почту, я зганяв, забрав. Так, на дворі вже темно, а я їздив ще по ключ. Позатягував 4 підходи, але мені здається, що цього буде мало цієї затяжки, не знаю. Може, то, що длинний ключ, і мені здається, що я не так уж сильно його затягнув, але ну, будемо бачити, що воно ще буде. Кажучи, і я фігію. Получається, вівторок я виїхав на ній, в понеділок я, получається, зібрав до кінця ввечері, в понеділок виїхав, до четверга я заглядав кожен день масло, наче все нормально було. В п'ятницю я провтикав подивитися, сьогодні неділя, я все-таки заглянув в масло. І що? Масло в нас сіре.
Просто обалдеть. Ну і на кришці не сказати, що прям багато, ну, в мірі норми. Але якщо туди заглянути, то трохи зайвого таки є. Ой, блін. Коротше, буду думати, що далі робити. І, звісно ж, висновок з цього напрошується такий, що все ж таки діло було не в головці. Походу, десь тріщина в блокові. Супер, просто дуже подобається. Угу. Відео буду я завершувати на отакій от веселій ноті. Її мотор поки ще на місці, це вже да, сюди сальники, заглушки, подшипника в коленвал взяв. Ще теж фігня якась, коротше, треба буде зняти її. О, це от непонятно, що теж, за чого я її купив заглушки. Коротше, да, ще зв'язочки мені ще пізніше віддадуть. Треба буде його ще повідмивати, бо це прям габела. Да, тому будемо завершувати на цій веселій ноті і на ще одній веселій ноті. Саме на тій, на якій я привіз, власне, цей мотор. Да, тут багажник, звісно, якраз мотор тільки й вліз. Да, це моя нова тачка. Звісно, зараз темно, а днем мені не буде коли її знімати. Коротше, це таке. Да, і ще оце нещастя теж стоїть.